Доброго дня, друзі! Мене звуть Надія, і я прийшла до своїх перепілок. Закрито ось такою тканью, щоб їм не було холодно. І ось мої перепілки. Що тут у нас? А в нас ситуація така, що відключають світло. Даже не по графіку. Це дуже погано для перепілок, бо їм дуже холодно, так як вони ще знаходяться у курятнику на вулиці. На даний час у них горить лампочка. Я їм, опа, не угледіла, одна злетіла вже. На даний час горить у них лампочка, я їм зробила таку приспособу. І в них тут тепло, так як і вночі можуть відключити світло, а ми не знаємо цього. Так, соєдинила я їх всіх у місті. Ось, бачите, намазала зеленкою, це мої старі дівчатка. І з тих, що в мене було 36 штук, я всіх убрала хлопчиків. Придбала 4 з другого хозяйства для подальшого розведення перепілочок, щоб не була рідна кров. А так, да. Про тебе якраз і розмовляю. І всіх у мене тепер 31 штука. Старих, яким вже 7 місяців, я дето через місяць уберу їх. Оці мої перепілки сьогодні якраз їм 1,5 місяці. І занеслись вони на 38-й день. Поки в них іде так, що є двохжовткові яйця, ще вони не, як кажуть, не рознеслися. І як буде все порядки з мене з молодняком, стареньких я он, яка сидить і спить. Вон, бачите, клюнула її. Я їх уберу. Утром я їм дала їсти, насипала ось комбікорм. А зараз я їм даю зелень. Що я їм даю? Щас я вставлю відео. Так, друзі, на ці маленькі тертушки натираю капусту. Небагато. Хватить. Дуже гарно треться і вона дуже мілка, дивіться. І також у мене петрушка, цибуля така погана вже, і окріп. Оце все я ріжу перепілкам.
Це в них, можна сказати, після сніданку до обіду. Я їм даю, отак нарізаю дрібненько, і вони це все люблять. Зараз вже після льоду, який у нас лежав, була гололедиця, трави мало. Оце, що зараз як розтало, залишилось на огороді ще. Оце отак наріжу їм. Ось так нарізала. Коробочок ось такий металевий, такий важенький, щоб перепілки не перевернули його. І це все ось коробочок. Оце таке, дивіться. Такі вони буде після сніданку їда. А на вечір натру їм морковки, самої моркви. Так що це я даю перепілочкам. Так що вони зараз будуть їсти, під'їдати зелень. Зараз вони дуже агресивні. Чому? То що утром сьогодні перегоріло якраз дві лампочки, я їм ставлю ось тут угорі. Дивіться, два плафона. І вони пригоріли. Лампочки були на 25, вони їх і согрівали, і так блідно світили. Зараз я поставила лампочку на 100, вона дуже ярка. Вони не привикли до такого яркого світла. Ну, дуже оце захищає ця приспособа, що не дуже таке ярке, але вона дуже ось гаряча. Повторюся, так як вони знаходяться в курятнику у мене, хоч і в зимньому, але все одно тут прохладно. Ну, коли горить дві лампочки на 25, то в них тут тепло. Так, о, так і вони становляться агресивненькі. А так спокійна птиця, мені дуже подобається. Порода це така маленька, а ось така важенька. Порода техасці бройлерні. Всі вони такі гарні. Да. Хочуть утекти. Даю водичку, закінчується чиктонік їм. Сьогодні дам їм водичку з лимонною кислотою для того, щоб трошки убрати стрес. Так як я їх соєдинила, тих убрала, тих присоєдинила, вони такі трошечки, бачите, активні, можна сказати. Лимонна кислота дуже допомагає. Це вже не перший раз так я роблю. Ну, давненько робила, коли своя птиця нічого, а коли я покупала маленьких, вони такі всі були, хочуть взлетіти, але ж упадуть тут дуже високо для них, так як брудер угорі знаходиться. Да, не тікай, не тікай.
Так що таке, друзі, упорядочила я своїх перепелів уже. І все, і буде все з ними гарно. На вечір я дам їм моркви натру на тертушці. Вони дуже люблять те, що я їм дала. Скоро зелені не буде зовсім на городі. Буду висівати пшеницю у коробку в домі і буду їм нарізати, щоб у них була зелень. Так що, друзі, до слідуючого відео і всім пока-пока. Що я буду давати їм, я покажу в слідуючих відео.